Іллічівськ – молоде місто на березі Чорного моря. Його гостями щороку стають тисячі туристів з України та Європи. Є така думка, що кожен, хто відвідує Іллічівськ хоча б один раз, обов'язково захоче повернутись сюди. Адже всіх без виключення вражають чистота вулиць, доглянуті подвір'я з великою кількістю клумб та дитячими майданчиками. Іллічівськ знаний в Україні та за її межами сучасним освітленням, великими зеленими територіями та комфортними пляжами. А всі ці досягнення були б неможливі без щоденної роботи Іллічівського міського управління житлово-комунального господарства, яка і робить це місто унікальним.
Наше предприятие одно из лучших не только в регионе в коммунальной сфере, а и в целом по стране. И мы единственные, кто имеет такое количество первых мест за, по конкурсу всеукраинскому за, по благоустройству города. Это десять раз мы первое место подряд. Успехов у нас достаточно. Недаром мы были награждены и почетной грамотой Кабинета министров. Ряд работников наших сейчас были награждены подяками премьер-министра, были награждены администрацией, обладминистрацией, облсовета награждены городским головой. Все это говорит о том, что мы все-таки работаем, я считаю, нормально, работаем хорошо.
дев'ятнадцятого березня працівників Іллічівського міського управління житлово-комунального господарства вітали зі святом – п'ятдесятиріччям з дати заснування підприємства. Звісно, цього дня до Іллічівську прибули почесні гості, серед яких і заступник голови Одеської обласної ради Петро Хлицов.
Это поздравление от всех жителей Одесской области, депутатского корпуса. И сейчас многие говорят о проблемах Ж К Х. Не буду говорить об этих проблемах, а просто хочу с этой сцены вас поддержать и сказать спасибо за вашу работу.
Також приїхав на свято комунальників і народний депутат України Василь Гуляєв.
Действительно, город Ильичевск лучший город в Украине, и это никто, наверное, не оспаривает. А раз Ильичевск лучший город в Украине, значит, все работники У Ж К Х лучшие работники У Ж К Украины. С праздником всех, всего-всего самого хорошего.
Мер Іллічівська Валерій Хмельнюк у своєму зверненні до працівників Ж К Г ще раз підкреслив важливість їх роботи, яка не завжди помітна пересічним громадянам.
Казалось бы, в столь сложной обстановке, в которой находится государство, наше общество, для чего мы это делаем? Да потому что мы прославляем не самих себя, а мы хотим еще раз подчеркнуть величие труда тех людей, которые создают богатство нашего государства, богатство территориальных громад. Это труд тех людей, которые создают обличие этого города. И я всегда говорю, жилищно-коммунальное хозяйство – это визитная карточка любого мэра. И более серьезной, кропотливой, сложнейшей работы, чем вокруг тех тем, которые мы работаем, не существует.
Іллічівськ неможливо уявити без його завжди затребуваних туристами та місцевими мешканцями великих пляжів. З початком курортного сезону узбережжя міста стає осередком не лише рекреації, але і культурного життя. Чисті пляжі – це візитна картка Іллічівська. Чотири роки поспіль саме за чистоту піску, води та комфортні умови для відпочиваючих Іллічівський міський пляж отримав блакитний прапор – міжнародну нагороду, яку вручають з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року пляжам та причалам, вода в яких відповідає високим стандартам якості та придатна для безпечного купання.
Единственный пляж э, в нашей стране, э, подчеркиваю, коммунальный пляж, э, который имеет э, статус голубого флага. Голубой флаг – это, как вам известно, это знак качества э, чистой воды, чистого песка, э, хорошего благо- благоустройства, оказания услуг. Все это нам э, дало право, значит, получать этот статус. Э, Это международная организация, в нее входит более сорока стран. Э, Здесь наши органы, наши институты никакие не участвуют. Это э, признание международное.
Номінація «Блакитний прапор» знаходиться під управлінням Фонду екологічної освіти, який є некомерційною та неурядовою організацією. Багато хто з відпочивальників з усього світу керується оцінкою «Блакитним прапором» майбутнього міста відпочинку під час планування поїздки.
Для того, чтобы получить этот флаг, нужно соблюсти более тридцати шести пунктов тех требований, которые выдвигает эта организация. Организация, штаб-квартира находится у нее э, в Лондоне. Э, Никто из нас не может никак э, повоздействовать на них. Это проверяется наличие чистого песка, э, содержание, наличие э, воды, анализ воды мы снимаем постоянно, проверяют они. Это воздух, это э, какой- какие услуги мы оказываем э, непосредственно на пляже для населения.
На іллічівських пляжах є платні послуги, але для пенсіонерів та інших пільгових категорій вони надаються безкоштовно. Саме тому влітку тут так багато гостей із Одеси.
К нам э, приезжают с Одессы специально, чтобы вечером погулять, походить. Летом к нам приезжает очень много одесситов на наш пляж. Заметьте, значит, не на свои пляжи в Одессе, э, там есть свои проблемы, не будем о них говорить. К нам приезжают сюда. У нас полтора километра э, чистого пляжа, свободный, бесплатный доступ.
Дійсно, меру міста та керівництву галузі житлово-комунального господарства є чим пишатись, адже їм вдалося не лише зберегти території, але й створити тут унікальний ландшафт. Також Іллічівськ вважається одним з кращих міст України за рівнем безпеки. Вражає гостей міста і парк, у якому чимало зелених насаджень та створено всі умови для гідного відпочинку. І навіть зараз, незважаючи на погоду, алеями Іллічівського парку прогулюються люди, а у затишних альтанках майже на березі моря відпочивають пенсіонери.
То, что в городе вовремя убирается, э, чистота и порядок,
То, что у нас очень хорошо. Чисто.
Нина, подвинься.
тут претензий нет.
Город очень хороший, очень лучше всех городов Украины.
Украины.
Все отлично.
Ну, изменения в городе нравятся.
Хорошие.
Положительно.
Положительные стороны, очень э, везде порядок, везде убирается. Хорошо, это город хороший,
Не, хороший, город хороший.
Мы гордимся своим городом.
да. Мы гордимся городом и мэром своим.
Анатолій Мельник майже усе життя працює у сфері житлово-комунального господарства та з нагоди свята отримав грамоту. Розповідає, що за останні десять років у місті майже все змінилось у кращий бік.
Очень приятно, что оценили. тридцать лет все-таки проработал на одном месте. Вот тут. Буквально десять лет, то он не такой был. Все очень прекрасно. Уже, как было сказано, Европа.
Іллічівськ сьогодні без перебільшення європейське місто. Та влада опікується не лише проблемами благоустрою міста. Так, мер Валерій Хмельнюк зосередив увагу і на тарифах та запевнив, що поки не допустить їх підвищення для населення.
Мы всегда жалеем простых людей, жителей города, и не можем угнаться за тарифами. И вот вся команда, которая сплочена вокруг городского жилищного хозяйства, это как сердце, мотор. Вот все его слагаемые, они успешно работают. Это ведь не случайно. Госжилуправление номер один. Сейчас вот мы будем вручать ему почетную грамоту Кабинета министров. Третье предприятие страны, которое получило такую награду.
Не обійшлося у святковий день і без подарунків. Окрім почесних грамот та нагород, працівники сфери житлово-комунального господарства насолоджувались концертом, на який запросили кращих виконавців Одеської області. А вже наступного дня усі повернулись до щоденних справ, аби перед початком курортного сезону зробити Іллічівськ ще більш комфортним та затребуваним для туристів.